Живеться в сім'ї калуського священника отця Володимира весело, це однозначно. Сміх та дзвінкі голоси зранку до вечора. Звісно ж, в середовищі, де одразу дев'ятеро дітей, і без сварок не обходиться, але практично завжди перемагає дружба.
Тут є багато дітей, можна з ким бавитись, веселіше.
Подобається, що тут спокій, м, нема сварків, затишно, спокійно. М, Ну, більш ну, сімейна обстановка.
Тут дружна сім'я, ну, один одного не обіжаємо, допомагаємо. Ем, ходимо разом на службу Божу, разом все робимо.
Дівчатка в цій сім'ї обожнюють співати. Оля вже зараз переконує, виросте буде артисткою. Обіцяє і Віку, яка з'явилась тут нещодавно, навчити. Ну а хлопчаки більш за все люблять футбол. На церковному подвір'ї справжній футбольний майданчик.
Люблю грати дуже в футбол, люблю, люблю прибрати в кімнаті з Сергієм. На ровері і на цьому, і, і грати в сліпий кіт. Любимо собі зробити разом уроки, там допомогти один одному.
В дітей чіткий режим та суворі правила, які складали самі. Серед них такі важливі пункти, як знімати взуття та не пискувати до дорослих. Обов'язки в сім'ї також розподілені. Поблажки можливі тільки для найменшої Настусі.
Ще ми е, прибираємо старшими. Я з Олею, він, е, він з Вікою, а він з Олегом. І так е, сходи, ванну, туалет і кухню. Так прибираємо і решту кімнату.
А головне, що прагне донести до вихованців прийомний батько – любов до Бога. До речі, себе він героєм не вважає. Каже, на все Божа воля. Та й помічницю надійну має.
Я хочу їм дати, щоб вони були, любили Бога, були добрими християнами, людьми, щоб вони потім собі в житті дали собі раду, були такі, не грішили, ну, заслужили собі небо, то ми за то їх і взяли, щоб вони були такі побожні і добрі люди.
Втім, в Калуші це не єдиний дитячий будинок сімейного типу. Місцеві люди охоче створюють і прийомні сім'ї.
Звертаються переважно, звичайно, сім'ї одинокі, тобто одинокі батьки чи одинокі мами у більшості. Чомусь зараз так воно є на даний час серед тих кандидатів, які до нас зверталися. Але безумовно, що ми віддаємо перевагу все-таки повній сім'ї, де є модель сім'ї як такої, де є тато і мама. Але не забороняється і окремо мамі чи татові, мотивованому на створення сім'ї, створити таку родину.
Наразі вже є три кандидати, які готові стати прийомними батьками, а двоє ще в процесі навчання.